Вітаю всіх творців прекрасного і не дуже. Є новина. Нещодавно в світі з'явилась технологія, яка викликала резонанс у суспільстві і поділила сучасних митців на два ворогуючі гарнізони. Одна сторона вважає її конкурентом, інша використовує як інструмент. Як ви могли здогадатись, мова йде про арт-нейросітки. Нейросітка – це штучна обчислювальна система, яка на основі бази прикладів самовивчається рішенню задач. Тож, щоб мати поняття, з чим ми маємо справу, як ми до цього ставимось, я пропоную на практиці ознайомитись з однією з них і коротко розібрати функціонал. Для прикладу взаємодії я обрав сітку Stable Diffusion. Також, заздалегідь, я встановив всі необхідні компоненти для роботи. Це зайняло близько сорока хвилин, враховуючи перегляд тюторіалу. Ця технологія відкритого доступу, тож встановити її може кожен бажаючий. Давайте розпочнемо. Запустивши нейросітку, ми маємо таке віконце з налаштуваннями. Тож коротко про них. Зверху ми бачимо режими роботи з Stable Diffusion та вкладку з налаштуваннями. Без знань специфіки її краще не чіпати. В основному використовують перші два режими. Text to Image – це режим генерування зображень по текстовому запиту. Image to Image – режим генерування зображення з початкової картинки прикладу. Налаштування в двох режимах взагалі одинакові, але у кожного є специфічні особливості. Далі плашка Prompt. Це місце для текстового запиту. Тобто, як в Гуглі. Нас цікавить, наприклад, рожевий, божевільний слон. Чим більш обширний запит, тим більш варіативний результат. Sampling Steps. Якщо не вдаватись в деталі, це налаштування відповідає за кількість зображень, з яких буде згенерований результат. Тобто, чим більший цей показник, тим більш якісним і близьким до реальності буде результат. Sampling Method. Це налаштування видів підбору зображення під ваш запит. На практиці, в залежності від метода, змінюється жорсткість, гладкість, різкість зображення. Fix Faces. Функція для портретних зображень або запитів, пов'язаних з людьми. З увімкненою функцією людські фігури будуть більш схожі на людей.
Prompt Metrics. Ця функція розділяє ваш текстовий запит на підпункти і генерує результат під кожний. Використовується для генерування одразу декількох зображень. Batch Count, Batch Size. Налаштування, як і Sampling Steps, однак використовуються для збільшення кількості прикладів зображень для кінцевого результату. Ці налаштування найбільш енергоємкі. Якщо коротко, Classifier Scale. Це налаштування відповідає за точність відповідності згенерованого результату щодо вашого текстового запиту. Тобто мінімальне значення – це найбільш точна відповідність запиту, максимальне – велика розбіжність з запитом. Абстракція. Seed – це адреса пошуку, де мінус один – це випадково знайдене місце. Зазвичай використовується після вже згенерованих зображень, які мають свій seed. Тобто, як це працює? Нейросітка по вашому запиту зробила картинку, у якої є своя адреса. Якщо зображення близьке до ваших вподобань, ви можете скопіювати його seed і генерувати наступне зображення в стилістиці вподобаного. Height, Width – ширина і висота згенерованого зображення. Тепер, що не менш важливо, для того, щоб насолоджуватись процесом створення прекрасного з нейросіткою, вам потрібно справді хороше залізо. Тобто, якщо у вас звичайний підстаркуватий офісний ноутбук, задоволення від цього буде небагато. При найлегших налаштуваннях процес створення одного зображення буде займати мінімум сім хвилин. А такі функції, як Batch чи Prompt Metrics, взагалі використовувати не варто. Тим не менш, в щадливому для ноутбука режимі я згенерував декілька зображень по раніше вказаному запиту. Так чи інакше, майже кожного дня оновлюються і створюються нові арт-нейросітки, але функціонал у них дуже схожий. Тож пробуйте, експериментуйте. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним.